Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – як утворюються гірські породи. У земній корі налічують близько 33 тисячі мінералів і понад 1500 гірських порід. Що ж це за природні тіла? Мінерали – це природні утворення, які складаються з однієї речовини. У земній корі переважають мінерали у твердому стані. У чистому вигляді мінерали в природі трапляються рідко. Найвідомішими мінералами є дорогоцінне каміння – алмаз, рубін, сапфір, смарагд тощо. Найчастіше вони бувають у різних сполуках, утворюючи гірські породи. Гірські породи – це природні тіла, що складаються з декількох мінералів або скупчення одного у великій кількості в земній корі. Наприклад, гірська порода граніт складається з трьох мінералів. Різноманітність мінералів і гірських порід зумовлена різними умовами їхнього утворення. За походженням їх поділяють на магматичні, осадові і метаморфічні. Магматичні утворилися з магми під час виверження вулканів. Будова магматичних порід залежить від швидкості охолодження магми. На глибині в земній корі вона остигає повільніше, ніж на поверхні. Так утворюються щільні гірські породи. Граніт – це найпоширеніша гірська порода на Землі. До найбільш розповсюджених на Землі магматичних гірських порід належать також базальти. Ця дуже щільна гірська порода утворена у Рівненській, Закарпатській, Донецькій областях. Базальт використовують як сировину для виробництва щебеню, наповнювача для бетону. Осадові гірські породи утворюються під дією температури повітря, води і інших процесів, що відбуваються на поверхні землі та в водоймах. Скам'янілі рештки давніх і сучасних організмів утворили такі гірські породи, як торф, кам'яне і буре вугілля, крейду чи вапняк. На великій глибині на осадові та магматичні гірські породи впливають високий тиск і температура, розчини і гази, які змінюють їхні властивості та будову. Тому такому перетворенню можуть піддаватися абсолютно всі види гірських порід. Вони дістали назву метаморфічні. Прикладом метаморфічних гірських порід є гнейс або мармур.
Усі мінерали й гірські породи, які людина використовує у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Їх поділяють на три великі групи. Це паливні, наприклад, кам'яне вугілля, торф, нафта чи природний газ, які можна використовувати для отримання тепла. Рудні. До них відносять залізні руди, мідні руди, алюмінієві руди та інші. Та нерудні. Зазвичай їх називають іще будівельним матеріалом, наприклад, вапняк, граніт, крейда чи пісок. Неможливо уявити наше життя без металевих виробів. Ще в давнину люди помітили властивості металів. Їх можна розплавити, а потім надавати відповідної форми. Металеві вироби, які нас оточують, роблять життя простішим і комфортнішим. Метали широко використовують майже у всіх сферах виробництва. Найпоширеніший у земній корі метал – алюміній. Його використовують для виготовлення різноманітних предметів, кухонної фольги, посуду, віконних рам, телефонів, захисного скла, ноутбуків, спортивного і туристичного спорядження. В авіабудуванні для виготовлення корпусів, двигунів і інших важливих складових літака. Другий за поширенням метал – залізо. З нього отримують надзвичайно міцну сталь, з якої створюють, зокрема, каркаси хмарочосів та їх інших громіздких споруд. Чисте залізо буває тільки космічного походження у складі уламків метеоритів. На нашій планеті неметалічні елементи більш поширені, ніж металічні. У природі трапляються самородні матеріали – сірка, графіт, азот і кисень. Найчастіше в природі неметали перебувають у вигляді сполук, наприклад, вода і розчинені в ній солі, мінерали і гірські породи. Неметали широко використовують в харчовій промисловості, медицині, фармацевтиці. Паливні корисні копалини використовують людина для обігріву своїх власних будинків. Також корисні копалини використовуються в будівництві.